Які наші думки, таке й наше життя. Все починається з думки. Старець Фаддей Вітовницький чітко бачив, що стан наших думок впливає на стан нашого здоров'я, на стан наших справ, на наше сімейне життя, на життя в державі. Все починається з думки. Ми часто чуємо, що для ефективності лікування важких захворювань велике значення має настрій і думки пацієнта. Адже як пояснити те, що невиліковно хворі люди, які позитивно мислили, долали навіть найважчі хвороби і відновлювали своє здоров'я? І як при негативному настрої, розчаруванні та відсутності віри в одужання навіть найкращі методи лікування не діють. Негативні думки – це як нездорова їжа. Як через нездорову їжу ми можемо отримати хвороби тіла, так і через нездорові переконання ми можемо впасти в депресію чи тривогу. Тому від наших думок великою мірою залежить, чи будемо ми щасливі, а чи розчаровані та сумні. Все починається з думки. Думки ведуть до почуттів, почуття ведуть до дій, дії ведуть до результатів. Тому, коли у своєму житті людина не бачить плодів, потрібно заглянути в душу і почати наводити лад зсередини. Як тільки почнемо наводити порядок в душі, стан наших справ одразу почне покращуватись. Наша свідомість, думки і почуття, ідеї і переконання, надії і мрії змінюють наше тіло, життєві обставини і навіть стан усього світу. Наші думки є відправною точкою для всіх змін, і тому, щоб змінити своє життя, потрібно найперше почати з середини, зі зміни свого світогляду. Коли змінишся ти, зміниться твоє життя, і тоді поруч з тобою почнуть змінюватись і інші. Не варто надіятись на глобальні зміни в сім'ї, країні чи в світі, не змінивши себе. Потрібно почати з себе. Щоб впорядкувати свої думки і зробити їх добрими, мирними, і бачити цей світ таким, яким він є насправді, ми можемо, звернувшись до Творця цього світу в молитві. Молитва – це потужний засіб зцілення і довголіття, що дає з одного боку шанс душі для вічного життя, а з іншого боку продовжує життя тіла.
Коли людина практикує тривалу, глибоку молитву з Богом, то пожинає великі плоди як для душі, так і для тіла. Після тривалої та глибокої молитви Спаситель тримає нас у своїй правиці настільки сильно, наскільки ми внутрішньо не залежимо від себе, тобто є вільними від власної волі. Тоді Бог може увійти в наше серце і перебувати в ньому. І навіть коли ми знаходимось на роботі чи в дорозі, ми надалі перебуваємо в Божій присутності. І Бог може діяти через нас. Бог прагне нашої цілковитої довіри, щоб Він міг обдарувати нас великими благодатями. Ніколи не задовільняйтеся тим духовним рівнем, на якому ви зараз є. Завжди прагніть більшого. Бог для кожного з нас приготував великі благодаті, щоб ми вже тут на землі були щасливими. А чи ми відкриємося і приймемо цю благодать, залежить тільки від нас. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на думку людині не приходило, те приготував Бог тим, що люблять Його.